І так, народ, коротше, не мог я успокоїтися вчора. Те, що ви бачили в прошлій серії, було вчора. І я почав дивитися, що в мене ще є добавленого в закладках по автомобілям. І звернув увагу. Пам'ятаєте, я вчора вам показував, скоріше не вчора, а в минулій серії, для мене це просто було вчора. Я вам показував 2107, яка продалася за 28 тисяч, але там були нюанси, там то лі мотоцикл вона, то лі автомобіль, ну пам'ятаєте, да? Така без газу вона була, вроді непоганий стан по фото, але все ж таки вона вже продана і про неї треба забути. І я замітив, що в мене є ще в додатках, в збережених автомобілях, 2107 на газу, писаний газ з діючою страховкою. В тій машині не було діючої страховки. І плюс-мінус теж, вроді, чи якщо не помиляюсь, четвертий рік. 2004 рік, що та, що ця. Я набрав, зізвонився з власником, вона стояла за 37 чи за 38 тисяч продавалася. По телефону мені вдалося сторгувати до 30 тисяч. По висновку ми дійшли до того, що за 29, я хотів 28 пропонував, потім не вам, не нам, говорю, 29 я виїжджаю. Машина знаходиться від мене за 120 кілометрів. Це славне місто Прилуки, де базувалися Ту-161, якщо не помиляюся. Хто знає, той знає. Бомбардувальники, яких у нас розпиляли. Я надіюсь її забрати і доїхати своїм ходом. Для цього взяв жінку, жінка поїде на цій машині, я поїду на 07, якщо все буде благо. Так що їдемо 120 кілометрів попереду. Думаю, години півтори ми будемо вже там. І там вже включимося. Погнали.
Як завжди, авто на фото виглядає краще, ніж вживу. Хром на бамперах зафарбований балончиком чорної краски, те саме з кузовом, є підкраси по кузову чорною краскою, місця, де напевно були подряпини, вирішили в колір не підкрашувати.
Немає упори, да?
Чесно, я оце тільки відкрив гараж.
Понял.
Ага, ну хтось би об'ясняв, я... Іванка, а ось він лежить.
Ага.
Звернув увагу на те, щоб тосол не змішувався з маслом, тобто чи не пробита прокладка ГБЦ.
А можете погазувати? А трошки газаніше робити.
Бо вже одну 2107 ми купили з пробитою прокладкою. Відео про це ви можете побачити на другому каналі. Взагалі, там є 12 роликів з початком проекту про перекупство. В цілому глянув мотор на підтікання масла. Також зняв кришку повітряного фільтру, подивитись, чи немає там масла.
Це на газу вона працює, да?
Да,
А можна техпаспорт?
Ви нічого не знаєте про неї, да? Знаю, акумулятор він купляв сюди новий.
Да.
Стоять, да. І по цьому, по ходовці перебирав, чесно, по-моєму, блін, та в цьому году.
Давно купляв, не знаю.
Звірив він-код з техпаспортом.
Сок міняв ці, скажи, я скажу, резинки всі міняв, це знаю. А так, взагалі нічого не розкажу, бо, чесно, не знаю і не хочу, мабуть, і брехати. Ой.
Капота, конечно, блестела, так казалось.
Люба що пропадав.
Да.
А, це цей міняв. Знаю, що міняв точно сцеплення.
Сцепление менял, да?
Да, ні, десь в марті місяці.
Давно? О. Ага, уже війна була, да?
Да, бо на цей заганяв до мене на яму, міняв сцеплення, то точно знаю. Ну, то ззаді сайлентблоки перебирав і сцеплення міняв. Так більше не скажу нічого.
А, Вова ушел.
Само собою перевірив лонжерони, пороги і дніще. По останньому були деякі моменти. Якщо я її куплю, то в наступному відео покажу, що саме. Також зрозумів, чому так гучно працює мотор. Глушник під заміну.
Ну, с виду она неплохая такая.
Да?
Ну, только что, ну, есть вот эти, да, там ржавчина, вмятинка, вмятинка, там ржавая где-то.
Немножко беловатая. Да, видишь, баллон красный.
Да. Не, ну, если честно, в общем, не знаю, просто, ну, то ли у меня ожидания,
Ага. Ну, в сравнении с Ладовой семеркой, к примеру, что ты скажешь?
Ой, за я плохо скажу. Я, ну, в смысле, я не помню, <chuckles> не сильно помню Ладу снаружи.
Ну, тут, конечно, коврик салона.
Что? Видно, да?
Я ж вам, я кажу, я ж вам чесно так нічого не розкажу.
Да, коврик салона. Нажать и держать тысячи 3.
Не сизого, не сірого, не білого диму з вихлопної немає, що не може не тішити.
Дайте багажник відкриємо. Ключик треба, да?
Да. Здоров. А. Ну.
А це не він, ні?
Багажник обкрадений, там тупо нічого немає, крім балона з газом.
Я сейчас, подожди, дам, подожди, я то знаю, подожди, він. А ну сейчас.
Ага. Алло, да. Здрасте. Це Роман, да?
Да.
Роман, мене звати Артур, я приїхав машину дивитися, те, що говорили вчора.
Авто мені показував не власник, а людина від нього.
А запаски, ззаді цього пластика немає, ну там не пластика, а резиновий. Яке, знаєте, воно по фотографіям завжди кажеться, що трохи по-другому. А тут живу трошки дивлюсь там. Ну, особливо, звісно, трохи смущає, що дирка прям нормальна така водителя. Там коврик вивалюється. Якщо не бачили, то там вже така нормальна, поняли?
Скажіть, що ви взагалі скажете по машині? Які там замічання, що треба робити? Кроме вихлопа, чую вихлоп там уже, ну, я дивлюсь, не знаю. Там вихлопну треба міняти, там уже нема що варити. Да. По ходовці не стучало, нічого, нормально у вас було. Бо ми ще не проїжджали, ми тільки це подивились так вокруг. А що по розходу на газу не замічали? Що я вам скажу, блін? Чесно, треба, щоб трошки втопило ще.
Поговорив з власником, наголосив на всіх моментах, які побачив по авто, для того, щоб зменшити ціну. Трохи поговоривши, вдалося скинути 1000 гривень.
28, да. Так, дивіться, ще тоді питання. В теорії, коли він повернеться, цей хлопчина, да? Ви його взагалі як знаєте, це знайомий чи не знайомий ваш власник? Понял. Это. Хорошо, зараз проїдемося, я вас наберу.
Потім був тест-драйв. Машина по ходовій збита, нічого ніде не стукає, мотор тягне добре, коробка перемикається чітко. Коротше, по техніці питань немає.
Moments later.
Все, можете мене поздравити. Ну, ще рано, поки додому не доїхав. Це жена, сімерка там, жена на машині, я на сімерці. Давай, давай, давай. И поворачивай сюда. Да, налево. Трошки заправилися, 20 літрів газика. Приятно, ціна вже 23,90 в Прилуках. А, кстати, там, де я, там трошки дорожче. Это, ну, пока по городу проїхався, коробка вообще чітка, мотор. Тьфу-тьфу-тьфу. Более-менее нормально все. Чутно, що походу то ли карданчик сзади, то ли. Так, короче, така тема була у Влада, це надо жигулістов спрашивать. Таке ощущение, що так чиркає сзади. Походу, це кардан, і там оце подшипник, якась, короче, херня, яку треба міняти. Ну, це, короче, Влад буде займатися, я манав цим займатися. Він шарить, він жигуліст бивший, так що хай займається. Попереду у нас 115 кілометрів. Сподіваюсь, все буде нормально. Їдемо паровозиком, жінка швидко не хоче їхати, а я швидко їхати не можу. Ну, вернее, можу, чого вона просто, на самом деле. Сотка, думаю, на крейсерському могла б держати нормально. Ну, будемо їхати 80, економить газик, щоб газика ушло менше. Да і все, в принципі, пока так.
1 hour later.
Коротше, вже додому залишилось кілометрів 20. Поки польот нормальний, машинка ровненько, потихонечку їдемо. Так що, вроді, все неплохо. Значить, що зараз буде? Вірніше, для мене це буде не зараз, а для вас буде зараз. Зараз я дочекаюсь Влада, бо, як ви поняли, Влада зі мною сьогодні немає, він на роботі. Він сьогодні працює, того його немає. Він до 8 годин буде на роботі. Після цього ми з ним зустрінемось, я його підведу до машини, але не буду говорити, наприклад, відразу, що це наша машина. І побачимо, що він скаже взагалі, сподобається йому покупка, не сподобається. Коротше, почуєте його думку, що він скаже по ітогу. Так що тоді включимося вже ввечері, коли вже буде Влад.
7 hours later.
Ти шо?
Коротше, не сразу включив, ну, Влад тако побачив машину. Він, кстати, догадався, що я кудись його веду.
Я що-то поняв, я сразу позвонив, каже, вийди, переговоримо. Думаю, ну обично ти мене зовеш до себе додому, знаєш. А тут каже, вийди, переговоримо.
А,
Я думаю, блін, значить, либо купив яке-то корито. А ну давай попробуємо її запустити. На газу!
да, да.
Газ!
Прикинь? Прикинь?
Офигеть.
Да.
Сейчас стой.
Як тобі моторчик? Вихлоп гуде там, просіче трошки.
Тут можна подварити.
Да. Ні, там треба вихлоп міняти, бо там нема вже що варити. Я тобі за сам мотор.
А свет?
А от я не знаю, я ще ближче не включав. Як він тут вообще?
А ну посвети мені. А, ну у меня кнопки тут переставлені.
Та тут так кнопки, да. Як вообще так от?
Не-не-не. Ну вообще типа тут. А, все.
Це повороти.
А, не работает.
Надо со светом начать разбираться.
Ну, со светом надо разобраться.
Да. Бо повороты, кстати, стопы вроде работают, понял? Это штопор тут надо ставить, Влад. Ось штопор.
А то поставим, да.
Железка. Да. Не, ну типа я. Ну, короче, я подержу.
То потом.
Дивися так. Ну що ти скажеш ще?
Ровненько.
Турбінка дує? <laughs> Да, робить хорошо.
Ты шо?
Влад, коробка лучше, чем у тебе щелкає.
Да?
Чувак, вообще, як у, ну, як в форсажі щелкає.
Пиздец, блядь!
Вона не ідеальна по кузову, є нюанси по ній, несколько. Но я на них закрив глаза, потому що по техніці вона, чувак, збита по ходовці, по цьому, по всьому. Вона ровна.
Ну я и бачу, її викидаю. Хорошо.
Вона дуже по техніці вообще без вопросу, поняв?
Що, коли це ти встиг уже?
Сьогодні.
Сьогодні, да?
В Прилуках взяли.
Ну, красавчик. Та ти що, чуєш? Ну, це домкратники, це херня.
Заглянь под низ.
Ну, це в них болячка поставила, от у мене теж така ж сама штука була.
Там коврик, чувак, коврик видно.
Що можна заделать? А вихлоп бачу, да, воно тут.
Короче, будем выключаться. Уже по дню побачила более детально і вже запишемо нормально. Ну, в итоге тобі понравилось.
А, чуєш, бодренько.
Пока місць. Да. А, цена її, Влад, 28.
28?
Да. Да.
По докам.
Техпаспорт, техпаспорту. Ну, потенціально можна переоформити в будущем, коли хазяїн вернеться в Україну.
А.
Короче, все, потом, ребят, все. Ставим лайки, подписываемся. Ну, короче, ви знаєте, що робити. Давайте, ще серія совсем скоро. І трошки треба активності создать. Ждем. Все, пока.